Така модель оправи підійде для цінителів оригінальних та масивних форм. Повністю пластиковий корпус у бордовому кольорі. Такі точно сподобаються тим, хто обожнюють робити окуляри не тільки як аксесуар, а й для корекції зору, наприклад. Більш квадратна форма, повністю пластиковий корпус. Така форма підійде і для постійного ношення рецептів, також до окулярів для читання. Має суцільні носоупори, тут буде комфортна посадка на носикові, вони при довготривалому використанні не будуть залишати слідів та мають більш акцентний завушник. У такому леопардовому принті мають металеву серцевину, тому вони дійсно будуть надійні і прослугують вам довго. Завушники в цій моделі з флексами. Вони підійдуть до обличчя середнього або трошки крупнішого. Орієнтуватись можна також на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. В таку оправу буде круто встановлювати лінзи не тільки прозорі, а, наприклад, фотохромні, це ті, що в приміщенні будуть звичайними, а на вулиці затемнятись у сірий або коричневий колір. І таким чином, придбавши одну пару, ви заміните одразу дві. І від сонця, і для корекції зору. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.